Українець, який змінив світ балету. Французький хореограф Серж Лифар, українець за походженням, один із найвидатніших танцівників ХХ століття. Народився Серж поблизу Києва, в родині з давнім козацьким корінням. В юності ходив на хор, грав на скрипці, на фортепіано, а балет з'явився у житті доволі пізно, аж у 16 років. У 1923 році Сергій Дягілєв, засновник і керівник руського балета, шукав нового танцівника для своєї трупи. Вибір пав на іншого українця Бориса Князєва, однак той з певних причин відмовився. Тоді хтось з знайомих Лифара порадив Дягілєву звернути увагу на молодого талановитого танцівника. Лифар пройшов прослуховування і настільки вразив своїм природнім артистизмом і технікою, що той негайно запросив його до своєї трупи. Так замість Князєва до Франції вирушив Серж Лифар. Цей поворот став визначальним у його житті. Під проводом Сергія у Франції Лифар став яскравою зіркою руського балету. І після трагічної смерті Дягілєва у 1925 році Лифар отримав можливість очолити балетну трупу Гранд-Опера в Парижі, а згодом реформатором, хореографом, який змінив французький балет назавжди. Завдяки його творчості балет набув нового звучання та глибини. Лифар вважав, що танець – це мова емоцій, яка розповідає історії без слів, і саме ця ідея стала його візитною карткою. Його ім'я стало символом свободи і мистецького пошуку. Серж залишив незгладимий слід в історії балету, надихаючи численні покоління творчих людей і відкриваючи нові горизонти для розвитку цього величного мистецтва. Не дивлячись на свою популярність, Серж завжди пам'ятав, що він українець, навіть попросив, щоб на пам'ятнику був надпис «Серж Лифар із Києва».